Мир вашому дому. Я Олег Мальований, вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні, продовжуючи рубрику здоров'я, поділитися з вами своїми думками щодо ситуації з онкологічними захворюваннями, яких зараз є дуже багато, і дуже багато бачите інформації в інтернеті, що люди збирають гроші на дуже коштовне лікування. Я хочу вам розказати про такий простий лікарський засіб. Можна він не лікарський засіб, це якась дієтична добавка, бурштинова кислота. Бурштинова кислота приймає участь в енергетичних процесах, має дуже позитивний вплив на організм людини. І що тут написано в інструкції? При пухлинних захворюваннях, при мастопатії, кістах, міомах, багатьох інших пухлинах, зокрема злоякісних, а також зобі, що пов'язано з властивістю бурштинової кислоти гальмувати патологічний клітинний поділ, завдяки чому пухлина перетворюється просто на скупчення відмерлих клітин і поступово розсмоктується. Так написано в інструкції. Чи дають гарантію ті, хто написали цю інструкцію, що буде людина вилікувана від злоякісних пухлин? Напевно, що ні. Так само, як не дають гарантії виробники лікарств, які коштують сотні тисяч гривень, а може навіть і доларів, тому що я знаю, яке б лікування дороге не було, воно не завжди є ефективне. Не завжди. На жаль. А цей бурштинова кислота, така коробочка коштує 20 гривень. Чи варто вам її приймати десь паралельно з іншим лікуванням? Вам вирішити вашим лікарям. Я вам даю таку інформацію для роздумів, а вам рішати. Такого практичного досвіду про вживання бурштинової кислоти при онкологічних захворюваннях я не маю. Знаю декілька людей, які приймають її, але наскільки це ефективно, сказати вам не можу. Якщо хтось приймає довший час бурштинову кислоту при якогось онкології, прошу написати в коментарях, ну, щоб мати якісь такі думки, десь ми потім, може, то узагальнимо.
Ще хочу розказати вам такий одиночний випадок, не знаю, чи він може повторятися. Це про бурштинову кислоту. Я знаю одну людину, яка мала запалення слухового нерва, попала в обласну лікарню і пройшла лікування, і не дало ефекту лікування. Досить інтенсивний був там курс. І потім попадає з тиском в лікарню тут. І в лікарні покращиться слух. Коли після лікарні вийшла, знову слух з часом погіршився. Пішли питати лікаря, який препарат давали, щоб був хороший слух в лікарні. Ну, хоч лікування було від тиску. Лікар переглянув карточку, каже, це, напевно, був цитофлавін. Має бути таблетки. Але таблеток не виявилося в той час на ринку. І ацетофлавін – це є бурштинова кислота і 4 вітаміни групи Б. Почали приймати бурштинову кислоту і там десь 7 чи 8 вітамінів групи Б. Слух покращився. І я знаю, що вже на протязі 2 років він є хороший. Тобто є така ще дія десь впливати на чи виліковувати запалення нервів. Чи можна то продублювати, я не знаю. Але от така історія є, і можете собі це попробувати. По крайній мірі, воно вам не зашкодить, а і не є коштовне лікування. Отака інформація для ваших роздумів. Будьте ще здоровшими. Всього вам найкращого. Хай вас Бог береже.